Доброго ранку, колеги. Вітаю всіх, хто доєднується до проєкту «Ранок.LIVE». 13 червня, четвер. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочнемо традиційно зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося 108 бойових зіткнень. Найгарячіша обстановка залишається на Покровському напрямку. Протягом доби противник завдав по території України 3 ракетні удари із застосуванням 10 ракет та 34 авіаційні удари із застосуванням 48 кабів, задіяв 513 дронів «Камікадзе». Здійснив майже 3 тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів озброєння. На Київщині досі ліквідують пожежу на промисловому підприємстві, у яке вчора влучила Росія. Про це повідомляє ДСНС. Станом на зараз на місці працюють 249 чоловік особового складу, 98 одиниць техніки та 4 пожежні потяги. Російська армія будує лінію оборони під Вовчанськом. Про це повідомляє Deep State. Ворог проводить інженерно-фортифікаційне облаштування у 2,7 кілометрів на північний схід від Вовчанська. Йдеться у повідомленні аналітиків ресурсу. Роботи тривають із залученням спецтехніки. При цьому район знаходиться у межах вогневого контролю Збройних сил України. Принаймні одну одиницю техніки українські війська знищили в травні. Deep State також нагадав, що фортифікація є сильною стороною росіян. Ну а у головному управлінні розвідки підтвердили ураження одразу двох літаків Су-57 в ніч на 9 червня. За словами Андрія Юсова, один літак має значні пошкодження, а інший має легкі ушкодження, тож його зможуть швидше відновити. Проте це перший випадок ураження новітніх літаків Су-57 і вперше уражено одразу два таких винищувачі, які є гордістю росіян. Росіяни розмістили в Криму найновітніші комплекси ППО С-500. Про це повідомив Кирило Буданов. Ракети Х-101, якими Росія б'є Ту-95МС, вже важать 800 кілограмів і були вчетверте модифіковані. Про це повідомляє військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. За його словами, попередні дві мали бойову частину 450 кілограмів, тобто мали один рівень руйнування. А тут вже третя модифікація з бойовою частиною 800 кілограмів. І це стало викликом для української енергетики, адже Україна готувала захист, розраховуючи на ракети одного рівня руйнівної потужності, а він збільшився удвічі. Володимир Зеленський прилетів до Саудівської Аравії з неоголошеним візитом. Президента України в Джеді прийняв заступник губернатора регіону Мека принц Сауд бін Мішаль бін Абдель Азіз. Його привітали також саудівські офіційні особи, включаючи радника з нацбезпеки та посла Києва. Про це повідомило офіційне агентство преси Саудівської Аравії. Жодних подробиць про візит наразі не надається. Ймовірно, Зеленський прагне заручитися підтримкою королівства на мирному саміті у Швейцарії. Саудівська Аравія, до речі, ще не підтвердила своєї участі в заході.
50 мільярдів доларів домовилися виділити лідери країн G7 для України. Це відбудеться до кінця року. Про це пише інформаційне агентство з посиланням на Єлисейський палац. Заплановано, що кошти мають компенсувати за рахунок заморожених російських активів. США відрізали Росію від IT-послуг. Мінфін США заборонив експорт, продаж, постачання з Америки, а також через треті країни послуг у сфері IT-консультування та проєктування, IT-підтримки та хмарних сервісів для програмного забезпечення будь-якої особи з Росії. Рішення набуде чинності 12 вересня поточного року. При цьому нові заборони не поширюються на операції, пов'язані із телекомунікаціями та гуманітарними місіями. Росія виставила викрадених українських дітей на сайті для всиновлення. Про це повідомляє видання The Financial Times. Діти були вивезені з дитбудинків у регіонах, окупованих російською армією у 2022 році. При цьому в них вказані інші імена та вік і не зазначено, що вони якось пов'язані з Україною. На цьому ж сайті також розміщена інформація про 17 із 46 немовлят і дітей, викрадених з дитбудинку в Херсоні у квітні 2022 року. Служба безпеки України нейтралізувала дві ботоферми, які допомагали РФ розганяти фейки та зламувати телефони українських воїнів. Спецслужби РФ купляли у злочинців фіктивні акаунти на українських сім-картках, а тоді використовували ці номери для фішингових розсилок. Таким чином ворог намагався зібрати конфіденційні дані з гаджетів українських військових. Під час війни інсульти в Україні помолодшали на 10-15 років. Про це повідомляє очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко на конференції з відновлення України в Берліні зазначив, що такі захворювання почала отримувати зовсім інша вікова категорія. І ось хочу процитувати зараз пана Ляшка. Я можу зараз зайти в дискусію, показати цифри зростання інсультів, до якого призводять саме стресові ситуації, у яких ми перебуваємо. Міністр також розповів, що внаслідок атак РФ в Україні було пошкоджено 1618 медзакладів, ще 2014 зруйновані повністю та не підлягають самовідновленню. А чи помітили ви погіршення здоров'я через війну? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин.